Всім привіт! Я Жанна, і сьогодні в мене незвичне відео. Я трошки заморочилась і хочу погрузити вас в цей процес заморочення. А на цих вихідних в Києві пройде Вирій. Не знаю, чи ви про нього чули, але це перший такий івент, який організовує Альона Гудкова. Це фестиваль музики, етнічна електронна подія. І цікава деталь цього івенту – це те, що тут буде дрес-код. І, можливо, ви бачили ці сторіс, де люди паряться і думають, що їм такого вдіти. І саме головне, як в цьому <laughs> прийти туди посеред дня, добратися з точки А до точки Б, вийти з якоїсь зони комфорту і в цьому ефімерному дрес-коді рухатись містом у вирій, як птахи рухаються у вирій наприкінці осені, наприкінці літа. В общем, яка тут ідея? У цього, цей фестиваль буде проходити два дні. Я купила собі квиточок на суботу, тому що там буде виступати Бенджамін Клементайн. І, <laughs> і мені здається, що я років десять як хочу потрапити на його концерт, ще, прости господи, з часів ВКонтакті, коли я слухала його музику там. І не виходило, потім почався якийсь ковід, зараз те, що зараз. І він приїхав до нас сам. Блін, ну це типу так класно, що я одразу е, вписалась в цю подію. Е, і треба тепер запаритись трохи з дрес-кодом. Що е, Альона Гудкова, як фаундерка цього дійства, каже про дрес-код? Розкуте етно, етнофутуризм, дикість, природність, свобода. Що є дрес-кодом? Цілісний образ від маківки до п'ят, придуманий, створений, живий, такий, що відображає, ким би ви були, якби жили у вирії. Е, ось. Е, і сьогодні я хочу розказати, як я збираю свій образ на вирій. Так, я почала перебирати речі в своєму гардеробі, і я ще побачила, що, мені здається, половина всіх моїх речей – це речі не для повсякденного життя, а для вирію. Е, ну, це, напевно, якесь моє альтер-его живе і купує просто чумові суконьки і ніколи їх не вдягає. Але от е, є привід це зробити, треба ним скористатися. Я хочу показати, що я відібрала і на чому я хочу зупинитися. І, звісно, ми будемо підбирати парфуми. Поїхали! Перше, перше. Е, я знайшла в своєму гардеробі ось це.
Рожева суконька з такими висюльками, просто як пташечка, яка летить у вір, у вирій. Я пропоную міряти. <laughs> Ну, клас, да? Прикольно. Е, я думала про щось таке світле, ефімерне, веселе. Або, навпаки, піти в Total Black. Я зараз хочу спробувати різні варіантики і щось з цього обрати. Блін, це зефірка? Так, рухаємось далі. У мене є просто прекрасні такі хіпарські штанці з розрізами і такими зав'язочками. Мені здається, що максимально відповідає такому фестивальному літньому розслабленому луку. І ось таке <laughs> безуміє. Повітряне, воздушне, квіткове. Пробуємо. Прикольно. <laughs> Теж подобається. Так, або, або, або піти в Total Black. Так, Total Black це, здається, прикольно. А, ну і це вечірній івент. І тут така тканинка. Ей! Повітряна летюча, наче птаха. Тут ще можна зробити ось таку класну штуку, яка в мене є. Блін. У мене є інший фаворит, до якого ми зараз перейдемо, але мені здається, це міг би бути він. Ще й оце.
Клас, да? Блін, <laughs> тепер треба буде подумати, бо мені капець як подобається. А, так. Про що я тоді хочу поговорити? Тому що, обираючи між двома образами, легким, повітряним, воздушним і так далі, або total black, таким роковою темною птахою бути, я думала про парфуми, які є невід'ємною частиною образу, і ось який в мене є варіант. Якщо ми говоримо про цей total black образ, до речі, ще це тільки частина образу, тому що головна частина має бути щось таке прикольне на голові, і тут є над чим ще попрацювати. Так от, повертаючись до парфумів, якщо говорити про оцей образ темний, то в мене є два варіанти. Це або Dreaming with the Ghost Max Buxton, тому що для мене це про букет таких літніх, трохи зів'ялих квітів в темряві у пустій кімнаті. І він офігенно довго тримається, мені здається, можна буде танцювати, скільки вийде потанцювати, і він буде завжди поруч шлейфити, заповнювати простір, бути частиною цього образу. І тут є такі пряні нотки, які дає айва, але і оця квітковість, мускусність, томність, ну, все, що відповідає цьому темному образу. Або Datura Blanche від Keiko. Це така темненька, приємна, молосна тубірозка з дурманом. Це, ну, це теж класно вписується в цей образ. Тому, якщо він буде Total Black, то це буде або це, або це. Спробуємо перейти до мого фаворита, хоча я тепер в ньому не впевнена. Готові? Русалка style. Оу, мені здається, що на камері воно трохи відвертіше, ніж планувалось. Е, я задумувала це як такий сучасний образ мавки, тому що тут такі неонові кольори, блискітки, щось таке. Блін, не завадило б мати якусь накидку насправді, тому що до цього міста ще це треба добратись. І чи вистачить в мене сміливості ось прям так іти вулицями міста? Скоро дізнаємось. Так от, цей образ я планувала доповнити. Зараз покажу чим.
Так, я була на вихідних на секонді і побачила ось таке невідомо що. Це насправді доволі прикольне плаття, але я планую його порізати на стрічки і вплести у волосся. Я хочу якусь таку мати копну на голові з такими яскравими неоновими е- кольорами, бо мені здається, там може бути прикольне освітлення, і воно буде так виблискувати в темряві, і ще мої блискітки, коротше, така мавка. А, я купила пір'ячко, тому що я планувала зробити собі щось на голові, якийсь віночок, щось таке прикольне crazy. І, в принципі, <laughs> я щось таке, мені здається, зробила. Ось що в мене вийшло. Оп. Похоже на вушки кролика, так? Ну, це воно ще стилізується, і тут будуть ще якісь коси, в які будуть вплетені оці неонові стрічки. Ще в мене є ось такі стрічечки, теж будуть якось так висіти на різному рівні. Має бути прикольно. Щось на голову є, і вже добре. Так, парфуми під цей образ. Е, я думала про мильні пузирі, щось таке альдегідне, неонове і так далі. І, блін, ідеальним парфумом є е, Miles Acne Studios, тому що там воно якраз таке перламутрове, воздушне, альдегідне, супер довго тримається, що важливо. У мене його немає, але в мене є, як мені здається, дуже схожий аромат, який я дуже сильно люблю. Це двадцять сім вісімдесят сім Персе. Теж такі сучасні альдегіди, які будуть іскритись, літати, нагріватись. Це насправді аромат чистоти, але я тут відчуваю дуже багато такої рожевої шовковиці, що робить його супер незвичним і таким повітряно-бульбашковим. Як мій образ. Якщо я піду в ньому. Так, що в мене буде на обличчі, як я думаю? Хочеться чогось яскравого. Е, блін, от мені подобається той Total Black образ, але чогось за настроєм мені хочеться чогось такого crazy. Е, подивимося. Може, я передумаю ще за, за дні, які залишились. Е, так, в мене є ось такі блискітки. Пік-пік-пік-пік-пік. Е, хочу їх всюди нанести, щоб блищати, і мені здається, вони класно мечаться з кольором мого пір'ячка і з цими блискітками. Е, мій улюблений жовтий олівчик під очі. Ну, не знаю, я обожнюю і вважаю це своєю фішкою вже.
Рожевий пензлик. Хочу зверху щось таке прикольне намалювати. Зараз будемо пробувати. І ще рожева пудра. Ой, рожева туш. Е, я її привезла з Японії. Вона супер crazy. Зараз будемо пробувати. Ну, щось таке. Подивимося. Ще є час подумати. Але мені здається, що це дуже класна ідея зробити щось таке в цей час, тому що нам треба трошечки відкрити якесь своє альтер-его, випустити його, погуляти, щоб трошечки розслабитись, трошечки перезагрузитись, щоб у нас були сили далі продовжувати. Тому що вибору нема. Продовжувати ми будемо, а сили нам не завадять. Побачимось на Вирії! Пока!